Вітаю! Мене звати Олександра Щукіна, і це передача про бізнес. Ми будемо говорити про те, як відкрити власну справу, як знайти натхнення для того, щоб розпочати її та впровадити свої мрії у життя. Ми слухаємо як підприємців, так і поради експертів, які відкривають завісу і, можливо, деякі таємниці, як стати успішним підприємцем. І сьогодні у мене у гостях Уляна Ситайло. Вона є докторкою філософії з економіки, експерткою з бізнес-планування та молодіжного підприємництва Київського національного університету Тараса Шевченка. <laughs> Вітаю, Уляно.
Дякую, Олександра. Вітаю. Дуже рада бути сьогодні в студії. Дякую за запрошення.
Я поки читала ваші регалії, я от задумалася, що таке бізнес-планування, про що це?
А бізнес-планування, якщо простими словами не углублятися так в такі прям ядро теми, то це про те, як пазлами зібрати воєдино твою бізнес-ідею таким чином, щоб сподобалось не тільки тобі, а й тим, на кого вона буде спрямована. Передусім інвестори, грантодавці, інколи навіть партнери. Тому це своєрідний такий, знаєте, гайд, <laughs> так, про твою бізнес-ідею, зрозуміло, доступно, але дуже функціонально.
Ви працюєте зі студентами в університеті, так? І там, напевно, дуже часто зустрічаються саме молоді люди, які вже хочуть або мають власний бізнес. Хто такі молоді підприємці? Що це за люди? Чим вони займаються? Які в них взагалі ідеї та проекти?
Так, я вже близько 10 років, майже близько цієї цифри, займаюся викладанням. А тому можу сказати, що молоді люди, молоді підприємці, власне, це ті, хто починають свою справу, власний бізнес ще під час навчання або одразу після нього. А щоб було зрозуміло, це у віковому розрізі від 14 до 25 років. Тобто можете так навіть зафіксувати цю планку, тому що саме нижня межа, вона дуже цікава зараз. І, власне, що це за молоде покоління? Вони зараз уже диктують тренди, вони не бояться про себе заявляти, вони не просять дозволу щось робити і одразу приступають. А чи правильно вони це роблять, чи роблять з помилками, це вже інше запитання. Чи помиляються всі, в такому ранньому віці це нормально. <laughs> Помилятись в бізнесі це нормально. Тому, власне, Амбітні люди, і що їм точно притаманне і дійсно так відрізняє від інших поколінь, у них є висока цифрова адаптивність. Тобто їм абсолютно не чужі такі теми, як штучний інтелект, як графічний дизайн, вони самостійно запускають таргетинг, не заручаючись підтримкою жодних агенцій. І що мені особисто дуже імпонує, тому що я це пропагую буквально з першого року свого викладання, це соціальні цінності. Тобто вони одразу ж починають свій бізнес поняття імпакт, тобто не просто заробити кошти, а щось зробити таке, щоб змінилося у світі. Це освіта, це екологія, це інклюзивність, безбар'єрність, партнерство тощо. Тобто вони одразу хочуть щось змінювати, це такі рушії змін. І це надзвичайно круто, тому що воно вже спостерігається не перший рік, і воно тільки-тільки буде набирати обертів.
Уляно, а якщо от вік 14 років, ну от що це за міг би бути бізнес такий? Що продавати? Фенічки продавати? Я не знаю.
Насправді так воно і є. Так. По суті, по законодавству України зареєструвати ФОП можна з 16 років. З 14 років це така неповна цивільна дієздатність, тому, власне, це такі, знаєте, невеликі операції з продажу власне інтелектуальної власності, от хендмейд роботи, щось такі дрібнички, так. Але також вони можуть об'єднуватися в молодіжній громадській організації. Зараз дуже актуально в Україні теж розвивається поняття як шкільне соціальне підприємництво. І, власне, ось 14-літні школярі, це приблизно 8 клас, вони вже можуть себе спробувати в статусі підприємця. Але чому соціальне підприємництво? Тому що вони виконують цю роботу не заради отримання прибутку, а заради вони його реінвестують потім в благодійність, на підтримку власної організації, але вони набирають досвіду. Це командна робота під кураторством наставника і так далі.
Угу.
Так.
А якщо люди хочуть, щоб їхня дитина стала підприємцем у майбутньому, в якому віці треба про це задумуватися, щоб відправити її на якісь курси? Можливо, що це мають взагалі бути за курси? Можливо, це курси з математики, курси з, не знаю, з логіки, з чого?
Я б сказала так, спостерігаю наступну тенденцію, що не так батьки на це вже фокусують увагу, як самі діти роблять такі, кидають виклик, а я вже хочу спробувати. А найбільш таким затребуваним зараз є навик серед молоді саме ці софт-скіли, м'які навики, тобто комунікація, самопрезентація, командна робота, просто вміння впевнено про себе сказати. Уже туди далі підв'язується фінансова грамотність, але це все покроково, неможливо зразу стати великим, так, не маючи за плечима ні досвіду, ні відповідно ж віку, тому що молоде покоління, воно ще тільки-тільки <laughs> зростає. Тому часто бачу, що саме школярі, тому що доводилося із старшокласниками працювати, вони самі кажуть: покажіть як, у мене вже є ідея, у мене є продукт.
Як на цьому заробити? Ну, дещо поспішають інколи, теж наражаються на деякі такі ризики, але оце прагнення, воно дуже заряджає і вселяє віру, що ну, насправді в свій час, я у 14 років, <laughs> знаєте, заробітки були такі дуже сезонні, знаєте, там коляда, <laughs> десь такого формату.
Ну, угу.
Зараз це вже реально бізнес в соцмережі доволі це сприяв, який.
Я не знаю, чи це бізнес. Я в 14 років я згадала, що були такі книжки, такий збірник творів, де можна було списати там якийсь твір, там, на якусь тематику.
Угу.
І я пам'ятаю, що я продавала свої твори по 6 гривень, а такі більш вже творчі на вільну тематику за 8 гривень, а по 6 це такі прості. Ну, наприклад, там опиши там якусь сюжетну лінію там, якогось там твору, ну, умовно, там, а що думав той-то герой. Ну, тут всі, які на літературі треба давати, це, не знаю, це такий трошки не бізнес, напевно, але я зрозуміла, тобто ще в 14 років вже можна заробляти, це правда.
Ну, це вже підприємницька жила. <laughs> Так.
Ну, там вона трошки була вона. А якщо, можливо, приклади якісь, які надихають, от з вашої особистої практики, викладання, можливо, там спостереження за молодими людьми, якісь приклади саме молодіжного, дитячого підприємництва, яке виросло в молодіжне вже?
Ну, власне, в рамках і своєї дисципліни, тому що у мене дисципліна так і називається бізнес-планування, ми сфокусовано працюємо над бізнес-ідеями. Тому те, що так одразу згадується, дуже часто зараз молодь такі тенденції апсайклінга, тобто вони, наприклад, одна студентка у мене із старих джинсів перешиває їх в шопери і продає їх через Instagram. А невдовзі декілька часу пройшло, невеликий проміжок часу, я побачила, що вона виставила вже свою продукцію на платформі Etsy, тобто це вже міжнародний рівень, де це дуже цінується хендмейдівська робота. Тому також дуже мені такий цінний приклад, тому що він якраз про цей імпакт, коли ти не просто заробляєш, а вирішуєш дійсно якусь проблему соціальну. Студентка виготовляє натуральні солодощі без цукру і не просто тому, щоб заробити, а яка була причина? Вона виготовляла солодощі пастилу для своєї мами, у якої діабет. Ну і так сталося, подружки, сусідки по гуртожитку спробували, смачно, змусили її, підштовхнули, давай вистав в Instagram, продай. І обороти пішли, пішли, і вона наразі виготовляє вже такими більшими партіями, продає через власну інстаграм-сторінку. І знаєте, що, напевно, теж зараз згадала, дивовижне, бо шкільне саме підприємництво. А навесні цього року у нас був такий тижневий інтенсив саме для старшокласників. І в перерві такому нетворкінга так, підійшла до мене школярка, десятикласниця, і дуже так амбітно почала говорити: у мене є фінмодель, у мене є те, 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 те. Я кажу, стоп, а що? Що хочете зробити? Вона каже, я хочу власну виноробню.
<laughs> 10 клас, тобто вона розібралася з сортами винограду.
Вау!
Ну, там трішечки сімейні такі є коріння, та ідуть, але вона вже в 10 класі чітко каже, я буду мати виноробню, про яку дізнається весь світ. А от я навіть зараз говорю, це такі мурахи, тому що це настільки заряджає. Ось кейсів дуже багато. Послуги, онлайн-школи, навіть альтернативні туристичні маршрути.
А якщо ти молода людина, ти хочеш відкрити власний бізнес, але в тебе немає, треба ж якийсь мати капітал для того, щоб розпочати цей бізнес. Так само, створити сторінку в Instagram. Ми зараз розуміємо, що для того, щоб сторінку хтось побачив, треба хоча б мінімально вкластися або в таргетинг, або заплатити телеграм-каналам, або блогерам. Все одно треба якісь гроші. Чи не треба? Я не знаю. От як бути з стартовим капіталом?
Власне, так, а вже ж, чи хочеш більшу аудиторію залучити, ти повинен заявити про це, на це потрібні кошти на таргетинг, однозначно. Але, по-перше, ніхто не відміняв сарафанне радіо, що часто дуже спрацьовує, і те, що використовують студенти, і я бачу, спрацьовує на ура, TikTok, відео, як це все відбувається, тобто воно взлітає в них моментально. Ну і, звісно ж, починають вони з малих кругів, тобто знайомі, родичі, ну і понесло.
Тобто, чи реально взагалі почати власну справу, для молоді без фінансів, без фінансової подушки?
Насправді, от саме фінансова ця складова – це не найбільша перешкода у бізнесі, а саме молодіжному. Як дехто думає, так? Тому що зазвичай це ребро, перешкода, та це гроші. А у них дещо інші труднощі. Тут уже більш особистісного формату, я би сказала, наприклад, брак терпіння і прагнення не швидких результатів, а моментальних. Це, напевно, навіяно соцмережами про, знаєте, синдром успішного успіху, коли все має статись тут і зараз. А чому це такий недолік, який їм перешкоджає? Тому що коли вони не бачать, що завтра придбали партію зі 100 одиниць, у них розчарування, опускаються руки, і оце, знаєте, я невдаха, мені не вийшло. А у мене часто, я працюю над командами, коли готую їх до всеукраїнського конкурсу стартапів, це тривала підготовка, це декілька місяців. Тобто ти постійно знаходиш недоліки, їх доробляєш, доопрацьовуєш, відшліфовуєш. І трапляється таке, що ці самі студенти, молодь, хочуть зійти з дистанції. Все, я втомився, я перегорів. Це до цієї перемоги ще йти, йти. Тобто, а я хотів би вже завтра.
Я думаю, що це проблема не тільки в молоді є, що це, в принципі, така проблема у всіх стартаперів і всіх, хто розпочинає. А що за школа стартаперів, де такі взагалі можливості, де взагалі шукати можливості? Напевно ж, вони є в Україні, є і від організацій, і різних там від державних установ, але, можливо, люди про них не знають.
Так, і це одна із проблем саме комунікації, що багато хто далеко не обізнаний, а що є такі можливості, що є грантова допомога. Я досі зустрічаю навіть серед своїх знайомих, які не вірять ось такі, що є безоплатна, безповоротна підтримка бізнесу. Ну, в залежності від того, що людина очікує, чи просто навчитися, так, тому що є акселератори, освітні програми, самоосвіта, також є дуже багато відеороликів, де ти можеш самостійно прокачати ту чи іншу тему. А якщо ти в пошуках фінансових ресурсів, знайомств і тощо, це окрема вже історія. Тобто залежно, що потрібно. Тому що якщо це просто для комунікації, натхнення, от такого, знаєте, живого спілкування, то точно в кожному університеті є студентські групи, студпарламенти, студради і так далі, де цього можна, це можна відчути, можна себе спробувати. Якщо ми говоримо про те, що дійсно тебе буде вести вже до бізнесової цілі, то, наприклад, знову ж таки, проект «Дія.Бізнес» у КНУ на базі нашого університету, власне, це той осередок, де студенти безпосередньо можуть долучитися до безкоштовних заходів, отримати менторський супровід, долучатися до акселераційних освітньо-грантових програм. Реальний приклад, те, що одразу теж згадую, що де можна взяти кошти, так? Урядова грантова програма «Власна справа» для молоді. Це осіб від 18 до 25 років, є можливість отримати грант у розмірі до 150 тисяч гривень. І в чому особливість, на відміну від основної програми, що немає вимоги щодо працевлаштування додаткових осіб в свою компанію. А що це дає? Це додатковий фокус на твоєму продукту. Тобто отримав грант, будь ласка, реалізовуй, працюй. А різні ініціативи на кшталт «Дія освіта» – це також портал, де освітні серіали, які допоможуть розвинути свої професійні навички. В будь-який момент, коли тобі зручно.
Так, а саме гроші, от, тому що дуже, ну, багато треба вкласти спочатку, щоб заробити. От саме гроші. Чи реально отримати від іноземних фондів ці гроші? Чи реально їх виграти, цю можливість?
Реально. Все реально. В травні цього року була в складі журі Всеукраїнського фестивалю інновацій. Це щорічна подія, яка відбувається для підтримки стартапівців. І, власне, серед учасників ми також отримали переможці грант у розмірі, там, в залежності від місця, там, 150 тисяч гривень, 100 тисяч гривень. Тобто все залежить від того, чи демонструєш ти свою ідею, тому що під лежачий камінь вода не тече. Та? Тобто просто жити мрією і ніяк її не реалізовувати, на жаль, так? А успіх в руках кого? Хто вміє шукати, знаходити, реалізовувати.
І ще дуже цікаво, от ви сказали таку фразу про синдром успішного успіху. І дуже цікаво від вас, як від експерта, почути розшифровку її і як не впасти в полон цього синдрому. Тому що зараз і соціальні мережі, і YouTube, він диктує все-таки такі тренди, напевно, успіху, правда?
Так, є, на жаль, це проблема. Чому? Що таке успішний успіх? Це сьогодні ти почав, завтра ти на вершині. Тобто це дуже швидкий, моментальний взлет. Чи це можливо? Ну, в житті все можливо. <laughs> Однак, знаєте, це в якості винятків. А якщо ти самостійно своїми зусиллями розпочинаєш бізнес, це поетапний, покроковий такий, знаєте, процес. Я завжди повторюю своїм студентам, бізнес – це марафон, а не спринт. Тут і зараз, рідко щось відбувається. Чому? Перш ніж вийти на ринок, потрібно провести дуже таку клопітливу діагностику. Для кого, чому, як. Та просто саморефлексію зайнятися, що ти дійсно хочеш це робити, тому що, знаєте, часто буває, студенти кажуть, запускаю ось це, завтра вже, а я запускаю тепер це. Ні, мені це не сподобалося. Тобто зміна настрою. Спочатку потрібно <laughs> середину налагодити, щоб зовні воно виглядало правильно і спокусливо.
Тобто спочатку треба зрозуміти, чого ти хочеш? Не треба пробувати все підряд. Ну, трошки це спробував, зрозумів, не твоє. Далі, далі, далі. Чому так можна?
Я би сказала, тут потрібно подумати, що найбільш... Знайти ту проблему, яка тебе дуже тригерить, от бентежить і, можливо, дозвольте так сказати, нервує. Проблема. Бо це тоді ляже дуже класно в твою бізнес-ідею, яку ти захочеш потім проблему вирішити.
Угу.
І ти будеш дуже сильно туди вкладати особистісний мотиваційний фактор, ти будеш горіти цією ідеєю, і ти будеш всіляко старатися щодня покращувати, йти крок за кроком до кращих результатів. Бо просто, як дехто каже, я вкладаюсь в цю справу, тому що там висока прибутковість. Але він до неї абсолютно ніяких.
І що, це не буде успіху тут?
Це короткострокове, тому що людина вигорає в буквальному сенсі. Ти отримуєш гроші, фінансовий результат задовільняє, але, ще раз кажу, саме молоде покоління, воно, що йому властиве? От це ціннісна орієнтація. Вони вже хочуть нести сенси, вони наповнені сенсами, вони хочуть показати, для чого вони на цій планеті, вони хочуть змінити все інше. Тому просто одними фінансами, одними коштами їх вже не задовільниш.
А що вас задовільняє в роботі з молоддю? Саме що, можливо, мотивує особливо з ними обговорювати та мати справу?
Мене буквально ледь не щодня <laughs> запитують це.
А, власне, напевно, це і є мій оцей імпакт, про який я говорю, та, бути корисною в такій певній манері, та, тому що коли я точно вірю, що в потрібному місці, в потрібний час і потрібне слово може змінити кардинально траєкторію людини. А інколи просто банальна фраза «ти можеш, давай», і студент повірив в свій внутрішній потенціал і робить, йому це вдається. А ще, наприклад, такі речі, як
Тобто вас мотивує бути мотиватором, виходить так.
мені здається, знаєте, це підштовхнути, тому що я в кожному з них бачу дійсно цінність. І коли вони в собі це не догледіли, і ти розумієш, як це можна провести далі, без жодної особистої вигоди. Це, знаєте, це просто якесь таке внутрішнє задоволення. Бо коли до тебе приходять і кажуть, ось в мене така, ну, примітивна ідея, ну як на цьому заробиш, кому вона цікава? Ти пропрацював місяць, два, три в рамках курсу, і потім ця ідея на конкурсі стає переможцем.
Угу.
Студент вражений, як таке могло бути, а всього-навсього праця і зосередженість на своїй ідеї, і крок за кроком, те, що я завжди кажу, без поспіху.
Що б ви могли побажати студентам, молодим підприємцям, які ще, можливо, не розпочали власну справу або тільки розпочали?
От, власне, якщо є бізнес-ідея, почніть. Тому що будь-які зміни починаються з першого кроку. І не треба, щоб він був гучний, прям такий сенсаційний і навіть не ідеальний. От, до речі, це не старайтесь бути ідеальним, комусь там, знаєте, одразу догодити, чи, не дай Боже, не порівнюйте себе ні з ким. Бо ви унікальність, яка несе свій сенс в цьому житті. І, власне, за кожною дією старайтесь залишити позитивний слід, ось цей імпакт. Свій, сильний, справжній, такий, що вас уже відрізнятиме. Тому що однозначно кожний молодий представник нашої держави, він вже носій цієї сили, цієї потужності. І тут головне, знаєте, це зерно вчасно, щоб воно проросло. Але тут треба заручитися часто підтримкою, або, щоб, знаєте, не перегорів від ідей і не втратив саме силу. Тому я завжди ще кажу, об'єднуйтесь, спілкуйтесь, знайомтеся, а не соромтеся проявлятися.
Я дякую за нашу розмову. Я дуже надіюся, що ця розмова вона надихне наших глядачів на те, щоб стати підприємцем і втілити свою мрію в життя. Дякую всім, хто нас дивився. У мене у гостях була Уляна Ситайло. Вона є докторкою філософії з економіки і вихователькою, менторкою майбутнього покоління підприємців. Будьте здорові, активні і не бійтесь діяти. Всього найкращого і перемоги нам!